На деокупованих територіях Харківщини буде проходити нова хвиля евакуації. Поліція особисто буде обходити кожну хату і пропонувати людям поїхати, бо попереду зима, і вона буде дуже лютою для українців цього року. Як ти вважаєш, чи готова Центральна та Західна Україна до нової хвилі внутрішньо переміщених осіб?
Так, ти маєш рацію. За моєю інформацією, те, що зараз нам кажуть синоптики, це може бути найхолодніша зима за десятиріччя за останнє. Але це точно така ж правда, як і те, що таких руйнувань під час війни на європейському континенті і таких конфліктів повномасштабних не було з часів Другої світової війни в цій частині світу. Тому ми повинні готуватися до всього. Я думаю, що наші українці, вони гостинні, вони приймуть людей з інших регіонів. Головне, щоб це були українці. Вони розуміють, що зараз відбувається в тих регіонах, як люди потерпають. І українці ж взагалі ще з 2014 року і пізніше вони один одному допомагають. І це безпрецедентно насправді. Це саме те, за чого ми стоїмо по сьогоднішній день, коли ми допомагаємо армії, коли ми допомагаємо один одному. І я хочу нагадати, що в нас же ж працює портал «Поряд», до речі, його включили в топ-5 всіх проєктів для внутрішньо переміщених осіб, таких от порталів. Там можна залишити запит на допомогу. Це можуть бути ліки, одяг, наприклад, ковдра, будь-які меблі, допомога з транспортом, консультації, наприклад, юридичні, психологічні. Там можна знайти людей, які допомагають. І насправді величезна кількість людей отримує там допомогу. Портал насправді працює, і це якраз показує суть українців. Людяність – це одна з чеснот дійсно наших українських громадян, чеснот нашої нації. Тому я впевнений, що держава буде робити все можливе для того, щоб людей забезпечити, для того, щоб люди, які опинилися в окупації за ці всі місяці, вони відчували себе вдома, щоб вони відчували, що держава про них турбується. Але ми також розраховуємо, що і люди будуть знаходити можливість допомагати один одному. Тому що якщо в якійсь області зараз цього немає, таких руйнувань, то це тільки завдяки Збройним силам України і тому, що десь їх зупинили. Вони не дійшли до центральної України, тому що їх зупинили на Слобожанщині, там, на Харківщині. Тому я переконаний в тому, що ця зима може бути однією з найскладніших в нашому житті, але я також і переконаний в тому, що люди будуть робити все для нашої скорішої перемоги, і ми обов'язково вистоїмо.